Так. Що тут у нас? Я відправив запит на публічну інформацію ще місяць тому. От і перевіряю щогодини свою пошту, бо не можу спати, як хочу знати, який архітектор зробив скульптуру у нашому міському парку. А відповіді все нема й нема. Невже про мене забули?
Більше не порушуйте.
Алло, пане Олексій, доброго дня.
Доброго дня, даруйте, не міг говорити.
Перепрошую, що турбую, але мені вже конче треба знати, що мені робити. Відправив запит, але відповіді вже місяць як немає.
Та не хвилюйтеся. Перш за все поясніть, до кого ви зверталися, що ви питали, щоб я міг щось вам порадити.
Відправив запит у раду. Просив надати копії рішень по забудові землі, але відповіді вже місяць як немає.
Для початку раджу перевірити папку «Спам» на електронній пошті, адже часто запитувачі скаржаться на неотримання відповіді, а вона весь цей час була у них на пошті. Але якщо відповіді справді немає, або вам відмовили у наданні інформації, ви можете це оскаржити.
Величезне вам дякую, мене це реально заспокоює. А куди я можу оскаржити порушення мого права?
У вас є три способи оскарження. Адміністративний – до вищого керівника особи, яка порушила ваше право, до омбудсмана, якщо орган все-таки відмовляється вам надати ту чи іншу інформацію та є підстави для притягнення до адміністративної відповідальності, та до суду.
Розкажіть більше, щоб я міг визначитися.
Звісно, але я краще можу розповісти про другий шлях. Ви можете написати скаргу на електронну пошту секретаріату омбудсмана, додавши всі наявні у вас копії документів. У нас її розглянуть, направлять відповідні листи до органу з метою поновити ваше право, проведуть за необхідності виїзну перевірку, а якщо і це не допоможе, складуть протокол про адмінправопорушення та направлять його до суду.
Це добре, але хто ж буде відповідальним?
Тут все просто. Зазвичай це особа, яка підписує відповідь. У вашому ж випадку це може бути будь-який працівник органу, який чи яка забули відправити вам відповідь. Або зробили це невчасно. Але слід розуміти, що притягає до відповідальності лише суд, після того, як розгляне наш протокол. Отож запевняю, не можна просто так відмовити у праві на доступ до інформації.
Ну що ж, з таким захистом і справді спокійно за свої права. Тож перевірю, що там зі спамом, щоб зайвий раз не скаржитись. На цьому, друзі, прощаюся. Ми з вами пройшли весь шлях від того, що ж таке публічна інформація, до відповідальності за її ненадання. Тепер ви знаєте найнеобхідніше для роботи з цією темою, ким би ви не були – розпорядником чи активним громадянином, чи громадянкою. А я разом з колегами зробив усе можливе, щоб вам було корисно та цікаво. Бувайте!